Полтавка Марина щойно склала практичний іспит з водіння. Її друга спроба виявилася вдалою.
Я виїхала, гарно стартувала, можна сказати, я так підвищила собі настрій, але зробила все-таки три помилки, і мої помилки були одні й ті ж. Я при включенні повороту він у мене виключався, і я його забувала знову включати. Я першого разу здавала іспит на машині від автошколи, а це для мене нове, машина комфортабельніша.
Вісім нових спеціалізованих авто, оновлені маршрути, відео-аудіозапис рухів учня і екзаменатора, запис дорожньої обстановки попереду машини та можливість оскаржити рішення екзаменатора протягом 30 днів. І це ще не всі нововведення для тих, хто здає на права тепер. 21 вересня на Полтавщині стартував пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів у сервісних центрах МВС.
Особа, яка бажає складати практичний іспит, може зареєструватися онлайн. Це одне таке із нововведень. Також додали такий пункт, що особа має право обирати, на якому транспортному засобі вона бажає складати практичний іспит. Тобто це автомобілі або сервісного центру, або автомобілі навчального закладу.
Систему перехресної відеофіксації з записом звуку встановили і в екзаменаційних класах для перевірки теоретичних знань. Це унеможливлює наявність сліпих зон і втручання в іспит сторонніх. Шанси для підказки нульові. Ти розраховуєш лише на себе, тому й готуєшся ретельніше, говорить кандидатка у водії Влада Костенко.
Щойно здала теоретичний іспит успішно. Попереджали, що зараз з'явилися камери і що тепер з'явилась можливість здавати теорію та водіння кожні 10 днів. То це, я думаю, що це на краще.
Відсьогодні вже сервісний центр Полтавщини працює і онлайн-запис на теоретичний іспит, і онлайн-запис на практичний іспит на 2 тижні вперед. Всі класи обладнані як мінімум чотирма камерами. Одна камера пише звук постійно, аудіозапис постійно відбувається. Повністю ми фіксуємо всі дії, які проходять і відбуваються в класі, тобто дії нашого екзаменатора, дії особи, яка складає теоретичний іспит, а також фіксується монітор, безпосередньо монітор, на якому складається теоретичний іспит.
Крім цього, відтепер на території Полтавщини теоретичні і практичні іспити у кандидатів у водії прийматимуть у трьох територіальних сервісних центрах МВС.
5341 село Розсошенці, Полтавський район, 5342 місто Кременчук та 5343 місто Лубни. Також в зв'язку з запровадженням пілотного проекту були змінені маршрути, їх стало більше, і вони безпосередньо зараз проходять від територіального сервісного центру поряд. Якщо ми бачите, біля 5341 знаходиться на відстані до 200 метрів, де людина може скласти, майданчик для початку руху обладнаний, де є і початок руху, і фініш руху, також дорожніми знаками та відповідною розміткою.
Пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів у сервісних центрах МВС вже охопив 12 областей. До кінця року його планують масштабувати всією Україною.